О, про цю церкву ще мій дід розповідав. Яка краса, оце і є святі гори. Чого? Я починаю хвилюватись. Спокійно, кіт не заблукає. Що це? Двері. <діввістів> a -a -a! Ah. Oh, сюди упаска. Нарешті ти прийшов. Я так довго чекав на тебе. Тепер ти будеш новий святого. Ні, ні. ні Ми лише мандрівники. Ми не воїни. А ви хто? Та ви що? Не чули про Святогора? А ну нагадайте. Колись у давні часи Бог рот ув'язнив темних демонів. Він закинув їх у глибокий колодязь, а богатилю Святогору доручив їх стерегти. Та рот заборонив Святогору ступати на землю. Ну, на місце, та демони довго чекали на можливість перехитрити Святогора, і така нагода одного разу їм випала. ха як дитя, ха-ха-ха-ха! Переміг святогор демонів, але й сам у землю вріс. Не можна було мені на землю спускатися, бо не тримає мене земля. Доля моя тепер тобі свою силу передати. А через тисячу років і тобі буде заміна новий вартовий. Що це пекальний так? світ насправді існує. Дивіться, це ще ніхто не бачив. О, це та сама коза. Ходімо додому, а ти дорогу пам'ятаєш?